Офіційна анексія, офіційна з точки зору Російської Федерації, вона якраз відбулася четвертого числа, це два дні тому у вівторок. Державна дума Російської Федерації, а також федеральні збори офіційно включили анексовану територію до складу Російської Федерації. Ось кадри для Гааги.
Ставится на голосование вопрос под номером три о проекте федерального закона о ратификации договора между Российской Федерацией и Луганской Народной Республикой о принятии в Российскую Федерацию Луганской Народной Республики и образовании в составе Российской Федерации нового субъекта. Пожалуйста, включите режим голосования. Коллеги, повнимательнее, учитывая, что нас много с вами, и такая консолидация бывает крайне редко, а в данном случае, независимо от того, что разные политические фракции тоже поддерживают. Покажите, пожалуйста, результат. За четыреста двенадцать.
Ну все, чотириста дванадцять судових справ. Зразу молодці, все документують, все показують, посміхаються. Е, і абсолютно, я не знаю, наскільки там е, гарно працює мозок, але ось так чотириста дванадцять людей фактично здійснили найбільший терористичний акт, е, ну, від, мабуть, Другої світової війни. Ось це. Але це не головний зашквар. Це ми все це з вами знали, ми до цього всього були готові, і ми абсолютно визначилися як країна, що юридично це абсолютно нікчемні рішення, які нічого не означатимуть. Україна продовжує звільнювати свою територію, і, відповідно, весь світ ніяк не реагує на ці анексії. Послухайте, навіть Іран, <laughs> який от позавчора раптом там вони зробили офіційну заяву, що вони не постачають Російській Федерації дрони. Хоча постачають, ну вони офіційно не постачають. Ну постачають, але не постачають. Ось, так оцей Іран, він теж не, не визнав анексію цих українських територій, тому що навіть така от країна, як Іран, до якої є дуже багато претензій до рівня демократії в цій країні, там демократії взагалі ніякої немає, то навіть вона поважає кордони, розумієте? Недоторканність кордонів. З приводу якраз кордонів, ось тут і криється, як казав Горбачов, собака саме там порилася, тому що ніхто не знає, що саме, які саме території Російська Дума разом з Федеральним Собранням уключили до складу Російської Федерації. Ніхто цього не може зрозуміти. І навіть цього не може зрозуміти і нормально прокоментувати путінський спікер Пєсков. Йому прямо поставили російські пропагандисти питання, що, де конкретно проходить тепер російський кордон. І ось, послухайте тільки, як він відповів.
Ну, хотя частично уже, так сказать, прояснение наступило, я вам скажу менее юридическим языком. эл эн эр, дэ эн эр, границы четырнадцатого года, Херсон и Запорожье, по границам мы продолжим советоваться с населением этих областей. Вот это и есть сейчас однозначный ответ. Мы продолжим советоваться с людьми, которые живут в этих областях.
<laughs> Тобто немає ніякого кордону, юридично це оформити неможливо, тому що йдуть бойові дії, вони продовжуються, тому що весь світ все це не визнає, і тому збирати і голосувати там свої федеральні собрання чи Російську Думу не, не було ніякого сенсу. Це розуміє навіть е, сам, сам Кремль. Е, дивіться, по, є ж конкретні заяви про те, що всі українські території будь-яким чином будуть повернуті до е, нормального стану е, юридичного, е, до складу України. Про це ще раз наголосила, наприклад, британська прем'єрка Ліз Трасс. Е, вона виступила із абсолютно жорсткою заявою, що будь-які маніпуляції на тему мирних переговорів в майбутньому за рахунок поступлення територіями є неприйнятними. Це не тільки з точки зору України, це з точки зору Великої Британії. Територіальні поступки є неприйнятними. Що відбувається зараз? Просто на наших очах відбуваються де, як це називається, вихід, я хотів сказати деокупація, деокупація також, вихід зі складу, ну фактично так, за російськими законами воно виглядає, вихід зі складу Російської Федерації населених пунктів, таких як Лиман, ну багато, багато зараз населених пунктів, селищ міського типу і сіл, які звільнені українськими збройними силами. Тобто фактично тепер за російськими законами вони виходять <laughs> зі складу Російської Федерації. І, і всі розуміють, що цей процес зупиниться лише тоді, коли Збройні сили України вийдуть на кордони дев'яносто першого року. Тому так плавають у визначеннях якраз і всякі Піскови, які не можуть пояснити, що конкретно вони збираються, як їм їхній фюрер розповів, захищати будь-яким чином. Пам'ятаєте заяви, по-моєму, двадцять першого ще вересня, які були зроблені Пуйлом про те, що Після псевдореферендумів і включення до складу Російської Федерації нових суб'єктів, а фактично це юридично українських територій, ці території, значить, з усім цим населенням українським будуть захищатися будь-яким чином Кремлем. І це, типу, розповсюджується і на оцю їхню ядерну доктрину, тобто вони не виключають навіть застосування нетактичної ядерної зброї, так званої, так, нетактичних ядерних боєголовок. Ось, вони все це будуть робити, вважаючи анексовані за їхніми законами території своїми. Але що ми бачимо по факту? По факту ми бачимо контрнаступ Збройних сил, вже який відбувається на Луганщині, а також активний контрнаступ Збройних сил на Херсонщині.